На диво мала проблеми проти Селтіка. Неймовірна статистика не завжди дає команді Компанії дивіденди. Пе ес ве Ейндговен здійснив сенсацію, вибивши Ювентус. Парі Сен-Жермен просто протоптався по Бресту у французькому протистоянні. Власне, вже і в одній шістнадцятій, і в одній восьмій, відповідно, можуть зійтися команди з однієї країни, команди, які перетиналися на етапі ліги. Тут немає жодних засторог для жеребкування. Бенфіка здолала Монако. Дуже цікавим був другий матч, три три він завершився. Феєнорд пройшов Мілан. І Брюгге здолав Аталанту, тож дві нідерландські, одна бельгійська команди вибили майже усіх італійців. Все ж таки є іще Інтер. І ось так, зверху ті, хто одразу в одній восьмій, і знизу ті, хто пройшли з однієї шістнадцятої фіналу.
Some great action there. More to come for sure as we start to get excited for the next round. But who will take on who? That's what we're about to find out very shortly. Time to invite on stage the man who will preside over today's draw. You know who it is. UEFA Deputy General Secretary Giorgio Marchetti. Welcome, Giorgio.
Традиційно на стартовому етапі
Good to see you.
Good afternoon, uh, ladies and gentlemen.
жеребкування з'являється Джорджо Маркетті.
Today we turn the page to the final act of a historic season that has opened uh, the new chapter in the book of European club football.
Джорджо Маркетті.
From the excitement of the league phase to the drama of the knockout round playoffs, like all fans, we have been encompassed by a circle of new emotions.
Зараз, зараз, зараз.
Now, as the sixteen remaining clubs get closer to this year's final, we anticipate even more emotions.
Ай.
Today's draw, uh, the last of the season, by the way, will determine the road that awaits all teams who dream to be at the Bavarian appointment on the thirty-first of May.
Будемо спілкуватися детально про жеребкування.
Eight national associations are still represented at this point in a draw featuring a mix of past champions and those eager to lift this prestigious silverware for the very first time.
Дуже цікаво подивитися. Я показав би картинку, але не можу, авторські права.
The months uh, ahead of us will be filled with uh, passion, with drama again, and extraordinary football.
Тому будемо спілкуватися таким чином.
The stage will be set uh, in a few minutes, then let's enjoy our journey. And to pave the way of the journey taking us to Munich, there is no one better than a Bayern Munich icon who held the
І після вводних слів від заступника генсекретаря УЄФА Джорджо Маркетті
Усім, усім вітання.
UEFA Champions League trophy high above his head.
Всім привіт.
з'явиться ще одна легендарна людина, і от зараз нам презентують, хто це саме.
Чи чути взагалі?
Вболівальники зі стажем сміливо можуть говорити, що пам'ятають цього цікавого дуже нападника. Вболівальники помолодше можуть сказати, хто це. Бо насправді Джованні Елбер не був, мабуть, суперзіркою там, серед бразильців на кшталт Роналдо, Рівалдо, Роберто Карлоса в ті часи.
Елбер буде витягувати кошики.
Він грав із ними за одну збірну, він не ставав чемпіоном світу дві тисячі другого року, але став легендою Баварії, а
Джованні Елбер
Please welcome Bayern
фінал відбудеться в
буде
goalkeeper,
Мюнхені.
витягувати кошики.
Giovane Elber.
Отже, Елбер – амбасадор цього фіналу на сьогоднішній церемонії жеребкування.
Welcome, bem-vindo.
Obrigado.
If you can The position here to my left, thank you.
Після продуктивних років у Грасхоперсі швейцарському, у німецькому Штутгарті він долучився до Мюнхенської Баварії і провів за неї шість класних сезонів, був центральним нападником.
Um, new format, as uh, Giorgio mentioned, it's historic, and we saw uh, many of the top teams struggle to finish in the top eight. Bayern, for example, your former team, had to go through a playoff, and it was tough against Celtic. Is this format more competitive? Is it tougher for the big teams, you think?
Тоді в німецькому футболі були круті і колоритні бразильські нападники.
Eu acredito que sim. Eu acredito que ficou mais interessante esse formato novo da Champions.
Згадується іще футболіст Вердера Аїлтон
Todas as, as equipes têm chance de
Special guest Елбер.
і Джоанна Елбер.
qualificarem, tanto que até o Bayern de Munique e Real Madrid tiveram que ir para o playoff para seguirem na fase.
Подивимося. Не знаю, дуже сподобався матч проти Реал Мадрид, в Сіті це топ. Кіліан Мбаппе в соло виграв.
Giovanni thinks, yeah, definitely it's tougher, it's more interesting, and we saw that by some of the big teams like
І дуже сподобався матч Пе Ес Ве Ювентус ще.
Таку особисту
Bayern and Real
Був дуже непоганий.
хохму можу розповісти.
Madrid having to go through, through the playoffs.
Мав колись в дитинстві футболку Баварії
Um, you have so much history in this
Я
із його іменем
competition.
показав би картинку, але не можу, поки
на спині, щоправда, там було написано
two thousand one.
будемо
Tell us about that magical season for
Елберг. Це
ось по цим
Bayern.
була якась
матчам.
Era um sonho conquistar
Баварія.
не
Ну, ось можна сіткою,
campeões, é um sonho
оригінальна футболка.
мабуть, відкрити.
quando você joga para uma equipe como o Bayern de Munique, é, você trabalha duro para tentar chegar a uma final, e eu tive a sorte de chegar em dois mil e um e conquistar a Champions.
Мені здається, на флешскор буде більше зрозуміло, що до чого.
Giovanni saying it was a dream. Uh, so much work went into this season, and you worked so hard uh, during your career, and he was uh, managed to make that dream come true in two thousand one.
Етап ліги зрозуміло. Плей-офф. Плей-офф у нас такий.
Uh, last question for you. Of course, uh, Munich will receive the final, a city you know well.
Ну і ось команди, які пройшли, які будуть.
Um, what clubs are looking good for you?
Ну, мені здається, в Google просто ось тут було зручніше дивитися.
Claro, no momento eu vejo três equipes que estão acima das outras. Uma é Liverpool, Barcelona e Real Madrid. Eu acho que essas são as três equipes que poderão estar em Munique na final.
Називає фаворитів бразилець.
Okay, uh, Giovanni's belt is, bet is for Liverpool, Barcelona and Real Madrid as the three favorites. Let's see what happens. Giovanni, você vai ajudar aqui o Giorgio. Um minuto. We're going to uh, commence the draw shortly. But before we do so, let me remind you that the calendar for the round of sixteen matches will be available uh, later tonight. The quarterfinals match schedule will be communicated on the thirteenth of March after the return legs of the round of sixteen, while the semifinals match schedule will be communicated on April seventeenth following the quarterfinals. I got that right?
Perfect.
Okay, great.
Perfect.
Before handing the floor over to you, Giorgio, let's take a look at a short video explaining how today's draw will work.
The fixtures for the round of sixteen and onwards are determined using a seeded bracket system that already started at the knockout phase playoff round.
І нагадують нам контекст цього жеребкування.
In the round of sixteen draw, the teams finishing the league phase in positions one to eight, who qualified directly to this round, will be drawn into the bracket against the winners of the knockout phase playoff matches.
Пе Ес Же одержить в суперники Ліверпуль або Барселону. Жеребкування максимально справедливе згідно місць команд в основному етапі ліги, але ось так виходить.
The draw will be conducted in accordance with the following principles.
Пе Ес Же на Ліверпуль чи Барселону, Брюгге, наприклад,
The teams directly qualified to the round of
Так,
на Ліль чи Астон
sixteen are
Ліверпуль чи
Віллу.
seeded and are paired
Барселона, Арсенал, Інтер,
В будь-
according to their
Атлетіко Байер,
В
league phase ranking.
Ліль
будь-якому виді жеребкування ось такі
So the teams in positions
чи Астон Вілла.
пари зовсім різної сили виникають.
one and two are paired, teams in positions three and four, and so on.
Ну і, власне, ось ці команди, які пробилися безпосередньо до однієї восьмої фіналу, вони гратимуть матч відповіді в одній восьмій вдома.
The teams from each pairing are then drawn into one of the two pre-assigned positions in the bracket, one on the silver side, one on the blue side against the relevant winner of the Corresponding knockout phase playoff match.
Це така невеличка перевага.
In principle, the seeded clubs play the return leg matches at home. To determine the matches, four bowls are prepared for the draw, with the balls containing the names of each pair of seeded teams placed in the corresponding marked bowls.
Each pair. Зараз, секундочку.
Starting with the pairing of teams from positions seven and eight of the league phase, one ball is drawn to reveal the team.
Each pair.
The first team drawn is allocated to the reserved spot on the silver side of the bracket.
Each pair.
The other team is drawn and then allocated in the corresponding reserved spot on the blue side. The same procedure is carried out with the remaining teams to complete the pairings for the round of sixteen.
Жеребкування Ліги Чемпіонів.
For the quarterfinals and semi-finals, the winners of the previous rounds directly follow the path of the bracket to make up the pairings for those rounds.
Ну, власне, жеребкування чвертьфіналу і півфіналу, там уже все буде зрозуміло, хто на кого виходить, але потрібно віджеребкувати, хто гратиме перший матч в гостях, а хто вдома.
And it is necessary only to determine the order of the matches, so which qualified team will play the first leg of the round at home and which the return leg. For this purpose, a draw is conducted for each round.
Ну, це зрозуміло. Дякую.
For the quarterfinals, four bowls are prepared, each containing papers representing the winners of a round of sixteen match from winners of round of sixteen pairing one and winners of round of sixteen pairing two in the first bowl, two winners of round of sixteen pairing seven, and winners of round of sixteen pairing eight in the fourth bowl. The draw is conducted by drawing the two balls from each bowl one at a time. The first ball drawn from each bowl represents the team that will play the first leg match of the quarter-final at home, and the second ball, the team that will play the return leg fixture at home.
Ліга Чемпіонів.
For the semi-finals, the procedure is the same, with two bowls prepared with winners of quarter-final pairing one and winners of quarter-final pairing two in one bowl, and winners of quarter-final pairing three and pairing four in the other. The draw again sees the two balls from one bowl drawn one at a time, with the first team drawn representing the team that will play the first leg of the semi-final at home, and the second team, the one that will host the return leg.
Угу. Витягуєш з кошику другу команду, вона буде вдома грати перший матч.
As the teams were randomly designated to one side or the other of the bracket by virtue of the knockout phase playoffs or round of sixteen draw, no draw is needed for the final.
Зрозуміло.
The winner of the semi-final on the silver side of the bracket will be designated as the nominal home team for the final.
Зараз подивимося. Ну, головне, які команди будуть.
After the draw, if it becomes apparent that any ties are affected by city or stadium clashes, these clashes will be resolved in accordance with the principles set by the Club Competitions Committee for city and stadium clashes.
Думаю, швидка буде жер... швидке жеребкування буде. Подивимося.
The round of sixteen match schedule will be available tonight.
Well, I hope that uh, the procedure is clear. So you can see the bowls for today's draw, and the bowls containing the pairs of the seeded teams are all here on this side.
Що ж, ознайомилися із схемою жеребкування, із методами. Джованні Елбер буде допомагати.
So the first team drawn of each pair will join the silver part of the bracket, the one to the left, while the second will be paired with the opponent waiting in the blue part.
Футболіст, який виграв із Баварією Лігу чемпіонів у дві тисячі першому році, здолавши у фіналі Валенсію.
Now, before we begin
За Баварією двісті шістдесят шість матчів, сто тридцять дев'ять голів.
П С Ж падає на Ліверпуль або Барселону.
which are being drawn in a few moments.
Ну, а ось в збірній Бразилії, здавалося, Баварія топ-клуб, так, і він був основним нападником цього клубу
Liverpool F C, Barcelona, Arsenal F C,
Ліверпуль, Барселона
багато сезонів, але в збірній
Milano,
в першому і другому
Бразилії всього то п'ятнадцять ігор.
Atletico de Madrid, Bayern,
кошик. Третій, четвертий кошик Арсенал, Інтер.
Не виклик на чемпіон світу дві тисячі другого,
and
П'ятий, шостий кошик Атлетіко, Мадрид, Байер.
коли Роналдо, той самий Зубастик, приніс
And uh, friends Giovanni and Ambassador
Ну, зрозуміло, дуже ж
багато в чому трофей своїй
Giovanni I
просте повинно бути.
збірній, насправді тоді феєрив.
guess. So we go with the, the first pair, which is the pair of uh,
Ну і звісно, що при такій конкуренції в збірній було складно
Так, витягуються кошики. League Phase Position сім вісім. Астон Вілла. Брюге, Астон Вілла будуть грати.
стадії однієї восьмої.
happened to Aston Villa. The player was Morgan Rogers, and the match day was match day. So it's quite interesting to know, and uh, we can go now with the second, the second team in this pair, which whose name is known.
Брюге є шанси, я думаю.
Well, we want to see it.
L O S C Lille.
And that's Lille. So Lille will travel the first leg of the tie to Dortmund.
Ну, відповідно, Ліль піде до Борусії Дортмунд.
The only previous meeting of these two teams uh, was in uh, two thousand one two thousand two, in the fourth round of the UEFA Cup.
Ліль, Дортмунд.
So with the first two uh, ties uh, being drawn, now we can move on and draw. Now we go to positions five and six, uh, which concern Atletico Madrid and Leverkusen.
Ну, тут цікаво. Атлетико Мадрид чи Леверкузен, на Реал чи на Баварію?
Atlético de Madrid.
So Atletico de Madrid uh, drawn to the silver part means that uh, we will see again in this competition a Madrid derby between Real
Повторення буде знаменитого протистояння.
Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид.
Дербі Мадриленьо уже в одній восьмій фіналу.
Certainly remember the presence. This team have played ten previous matches in our competition, so and two finals in twenty fourteen and twenty sixteen.
Вони двічі перетиналися в фіналах Ліги чемпіонів. Реал в драматичному стилі перемагав своїх земляків.
So Real Madrid Atletico is uh, the, uh, the first uh, tie drawn in this pairing, and uh, we can
Що ж, ще одне дербі Мадриленьо. Не так давно вони зіграли один один, і загалом останні матчі вони саме в нічиї між собою грали.
Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид знову.
Знову Карло Анчелотті проти Дієго Сімеоне.
Bayer null vier Leverkusen.
І протистояння німецьке, Баварія та Байер.
Of course, Bayern Munich versus
Байер, Баварія.
Мабуть, класичне
Ха!
German derby, the first time these two teams that know each other very well in the Bundesliga, But that's the first time.
протистояння ось цих останніх сезонів, коли Чабі Алонсо очолив Леверкузен і Вони знову зійдуться між собою.
They can meet uh, also in Europe, uh, and uh, Leverkusen, uh, they
Якщо я не помиляюся, Алонсо не програвав Баварії ще.
Одна восьма.
were, were finalists last year in another competition, the Europa League.
Ну, саме на чолі Байера.
So they will face Bayern uh, now.
Там колись в епоху гравця, можливо.
And we go ahead, uh, pairing three and pairing and, uh, four. Now Arsenal or Inter versus two Dutch teams.
І так, Арсенал та Інтер на П С В чи на Феєнорд.
First team drawn.
Тут просто потрібно з'ясувати, хто із нідерландців на кого із них виходить.
Arsenal F C.
First team drawn is Arsenal F C
Арсенал виходить на П С В.
Арсенал П С В.
going to face, uh, P S V Eindhoven. Uh, Arsenal were unbeaten in the last fifteen UEFA competition matches at home, and they won all the four home matches this year without conceding
П С В вже зміг здійснити сенсацію на стадії однієї шістнадцятої, здолавши Ювентус. І ось тепер спробує
Матч, до речі, був просто
a single goal.
пройти Арсенал.
They have the
неймовірний.
Ну, а
second best defense
П С В Арсенал.
Феєнорд знову зіграє проти міланців.
in the league phase.
П С В Арсенал буде. П С В Ювентус був.
And, uh, Feyenoord.
Хто там далі?
F C Internazionale Milano.
Ін... Інтер.
We have, of course, uh, Inter with, uh, doesn't see Feyenoord, uh, since a quite long time ago.
Хав'єра Дзанетті легко можна впізнати, який грав в одну епоху, можна сказати,
That was a semi-final of the UEFA Cup in two thousand two.
Інтер Феєнорд.
із Евром,
The best defensive score because they conceded only one goal and seven clean sheets in league phase. So only two pairings now to be, uh, determined, and uh, they concern the, to the two top teams of the league phase, Liverpool and Barcelona.
але значно довше затримався на високому рівні. І, власне, з'ясовуємо останні пари: П С Ж на Ліверпуль чи на Барселону.
First team to go the
Ну, от теж топовий
І, відповідно,
silver part.
матч буде.
Бенфіка на Ліверпуль чи на Барселону.
Liverpool F C.
Paris Saint-Germain versus
П С Ж Ліверпуль.
П С Ж Ліверпуль.
Liverpool F C.
Ось це матч.
The only time they met in the knockout, uh, phase was in ninety-six ninety-seven, and, uh, uh, by the time that was the Cup Winners' Cup, so that Liverpool, the first team to, uh, secure the qualification from the league phase.
Ну, Бенфіку з Барселоною ми смакували, бачили, хочемо ще, а ось П С Ж і Ліверпуль – це, звісно, дуже іменита пара для цієї стадії.
Uh, this happened already in oh five.
Парижани добряче зараз набрали в формі, повинні порівнянні з стартом
П С Ж Ліверпуль. Блін, ну і матчі будуть. Байер, Баварія, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид.
After Paris Saint-Germain versus
сезону.
Ліверпуль,
І зараз
Liverpool,
П С Ж.
спробують вибити чи не
we have now
F C Barcelona.
основного фаворита Ліги чемпіонів парижани.
Barcelona joining Benfica in the blue part. Uh, they played a pyrotechnic match.
Барселона, Бенфіка.
We all remember that on match day seven, five four was the result.
Бенфіка, Барселона.
Деко, який вигравав Лігу чемпіонів із Барселоною Райкарда в дві тисячі
Incredible match under the pouring rain in Lisbon. And now uh, there will be another opportunity for these
Бенфіку Барселону
шостому році,
teams to play each other.
бачили. Трубін буде проти Барселони знову.
розуміє, що знову буде весело.
Sorted, uh, the uh, pairings of the
Ну, Деко грав за Порту у Португалії.
Сподіваюсь, не, не привезе гол.
ready to go ahead, uh, to draw this time not the matches, but the order of the matches that we have in the quarterfinals.
Теж вигравав Лігу чемпіонів із командою Моуріньо. Тож Анатолій Трубін поміряється силами із Барсою.
So the first, uh, uh, quarter-final winner, the round of sixteen winner drawn, will play the fir-, first leg at home. And uh, we start, uh, with, uh, uh, the first, uh, quarter-final, which is, uh, the one concerning the winners of round of sixteen, number one and two.
І тепер потрібно визначити, хто буде вдома у гостях перший, другий матч грати на стадії однієї четвертої фіналу і далі однієї другої фіналу.
So Paris Saint-Germain, Liverpool, and Bruges, Aston Villa.
Ну все, пари відомі. Якщо що.
Winner one.
Winner of match one, so Paris Saint-Germain or Liverpool will host the home, the, the home, the first leg of the quarterfinals against the winners of
Там вже не, не так важливо, хто де буде грати.
Winner two.
Winner two, Bruges or Aston Villa playing the return leg at home. We move on and we go to now to quarterfinal two.
Ну тож, у чвертьфіналі пара П С Ж Ліверпуль виходить на пару Брюгге Астон Вілла.
This concerns the two derbies, Real Madrid, Atletico Madrid, and, uh, and, uh, um, sorry, P S V Arsenal, sorry, two derbies.
Нещодавно якраз Астон Вілла з Ліверпулем грали англійську прем'єр-лігу між собою, два два зіграли. Там паралельно із Єврокубками.
Ну і пари в нас такі: Брюгге, Астон Вілла, Ліль, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, Байер, Баварія, Арсенал, П С В,
Winner four, so P S V or Arsenal,
Арсенал виходить на Реал або на Атлетико.
Феєнорд, Інтер, П С Ж, Ліверпуль, Бенфіка, Барселона.
the winners of, uh, tie of the round of sixteen.
Топ-матч: Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, Байер, Баварія, Арсенал, П С В, непоганий, П С Ж, Ліверпуль.
Winner three.
Шок.
Winner three, Real Madrid or Atletico de Madrid will play at home in the return leg.
Зараз вже обирають, хто де буде грати, дома чи не вдома.
Quarter-final three,
Ну, це вже таке інше питання.
Benfica Barcelona and Borussia Dortmund Lille.
Ну, теж тут Бенфіка Барселона виходить на Борусію Дортмунд чи Ліль, теж
Winner.
Winner five, this means Benfica or Barcelona, first leg at home,
цікаво. Ну і, власне, до кінця вже ось з такою сіткою будемо йти, тож, відповідно, якщо, наприклад, там Реал Мадрид проходить Атлетико, проходить там П С В чи Арсенал, то виходить, можливо, на
Швидка, швидке таке жеребкування. Я так розумію, за півгодини воно пройде.
versus the winners between Borussia Dortmund and Lille.
Ліверпуль, можливо, на Астон Віллу, П С Ж, Брюгге. Хто зна, Брюгге чи не зможе пройти ще й Астон Віллу.
And, uh, only one quarter-final now to know in which order the matches will be played, Bayern, uh, München or Leverkusen and
Чи будуть у нас сенсації на стадії однієї восьмої фіналу?
Далі там уже пари такі.
Одного пригадати. Ось Деко ми вже побачили, який робив все це своїми ногами у
Winner.
Winners of match seven, so one of the two German sides, Bayern or Leverkusen, playing uh, first leg at home.
дві тисячі четвертому році.
Winner eight.
And when Feyenoord or Inter playing uh, the return leg at home. Now, one step uh, is still needed for the semi-finals, the same procedure as applied for the quarter-final draw, purely to determine the home-away order of the semi-final matches.
І далі так само просто визначаються, хто грає перший матч, хто другий матч вдома у гостях на стадії півфіналу.
So for the final, as the video explained, the winner of the semi-final on the silver side, so semi-final one, is designated as the nominal home team for the final, obviously purely for operational purposes, and the team, the teams will be treated equally. So we start uh, with the order of uh, semi-final one.
Власне, всі англійські команди у нас опинилися в одній частині сітки. Ліверпуль може вийти на Астон Віллу, а далі можуть вони вийти на Арсенал.
Winner two.
Winners of uh, semi of quarter-final two will be at home, so one between P S V Arsenal, Real Madrid, Atletico, at home in the uh, first leg of the tie against the winners
А ось всі німці опинилися в іншій частині сітки. Баварія зіграє з Байером, а вийти вони аж в півфіналі можуть на Борусію Дортмунд. Ну, якщо, звісно, зможуть подолати решту суперників.
Winner one.
of quarter-final one, so uh, Paris Saint-Germain or Liverpool or Bruges or Aston Villa. Last draw of the day concerns semi-final two.
Winner three.
Winner three. So winner three is uh, one uh, coming from Benfica, Barcelona, Borussia Dortmund or Lille. And uh, the last ball for today,
And the last.
Winner four.
winner of quarter-final four, Bayern Munich, uh, Leverkusen, Feyenoord or Inter, playing away the first leg.
Ну, зрозуміло.
So this is all. This is the pathway and the road to uh,
Це все, каже пан Маркетті.
Дякую.
Ми дізналися всі пари.
<laughs>
Ну, передусім, одна восьма фіналу. П С Ж Ліверпуль,
Great work, gentlemen. Uh,
Все дуже швидка
Брюгге Астон Вілла,
results then
церемонія.
П С В Ейндговен Арсенал, Реал Мадрид Атлетико Мадрид, Бенфіка Барселона, Боруссія Дортмунд Ліль, Баварія Мюнхен, Байер Леверкузен, Фейнорд, Інтер, Мілан.
through the lineup. P S V taking on Arsenal will be a Derby de Madrid between uh, Real and Atleti. Paris Saint-Germain taking on Liverpool and Club Brugge facing Aston Villa. On the other side of the bracket, it's Benfica versus uh, Barcelona, Borussia Dortmund taking on Lille, Bayern Munich against Leverkusen, and Feyenoord versus Inter.
І далі ось по цією сіткою вони йтимуть, виходитимуть одне на одного. Тож, друзі, вивчаємо, обговорюємо і чекаю вас уже за півгодини о чотирнадцятій нуль нуль.
That is the pathway set for the final in Munich, as Giorgio said.
Жеребкування Ліги Європи, а далі і Ліги конференцій. Для вас працює Вадим Шевякін у цей день.
So all the clubs know what's ahead of them.
І до скорої зустрічі на жеребкуванні Єврокубків.
Before we sign off, it's time to mark your calendars. The date for the round of sixteen first leg matches is the fourth of March and fifth, and the return legs are scheduled for the eleventh and twelfth of March as well.
А ще й Ліга Європи в нас. Ще Ліга Європи.
That'll do it for all of us here at the House of European Football in Nyon. From Giovanni, Giorgio, and myself, it's goodbye. See you again very soon. Take care.
Grazie, grazie mille.
Чого очікуєш від перегляду Єврокубків з Фавбет? Побачити, як боги футболу боротимуться за головні трофеї клубного всесвіту? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
When your team's best players have all been traded and the latest pick is overrated, just raise a glass with a friend or two and Tullamore, Tullamore, Tullamore Dew.
Колись видихнемо.
Колись видихнемо.
І буде.
Ціни на автоцивілку зростають. Але не разом з Поліс точка ю а. Купуй автоцивілку онлайн за знижками до п'ятдесят відсотків від кращих страхових. А якщо ціна кусається навіть зі знижкою, для тебе доступна безвідсоткова онлайн-розстрочка від популярних банків. Поліс.
Ось такі матчі.
На сьогодні. Ну, дійсно цікаво. Цікаво подивитися Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, Байер Баварія і також е, матч е, П С Ж Ліверпуль. Це три топ-матчі. Це така тема. Так. Все, всім дякую за перегляд. Обіймаю вас. Давайте пообщаемся. Обіймаю вас. На зв'язку.